Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні я хочу обговорити зиму. Є побоювання, що зима може бути важкою. Про це вже заявив прем'єр-міністр Шмигаль, і він сказав, що головний ризик – це якщо Росія буде атакувати нашу життєву інфраструктуру, що вона вже і зробила позавчора в Харкові. Саме тому я зараз хочу обговорити цю тему. Вже свої звернення до городян записали мер Львова та мер Києва, в яких вони дають різні поради, як готуватися, що робити. Особисто я вважаю, що зробити нам глобальну катастрофу так, щоб ми усю зиму сиділи без електрики, світу, тепла, майже неможливо. Це дуже важко зробити. Навіть позавчора Росія випустила по нам одинадцять ракет, дев'ять з яких були збиті. До того ж, ми пам'ятаємо заяви нашого головного управління розвідки, що ракети в Росії закінчуються. Ми бачимо, що вони не точні. Ми знаємо, що до нас ще дійдуть німецька система «Айріс» та американська «Насамс», які будуть захищати міста, і, можливо, одна з таких систем взагалі буде захищати Одесу. Але все ж таки давайте подумаємо, що буде, якщо якийсь з критичних ресурсів не буде працювати, ну там, один-два тижні. А, в нас є такі ресурси. Є вода, електрика, газ, зв'язок і тепло. Почнемо з води. Ну, з водою дуже просто. Більша частина нашого водогіну проходить під землею, і тому атакувати її ракетами буде дуже складно. Є, звісно, пункт, який знаходиться на Дністрі, і туди, звісно, ракети можуть получити, але в цілому зупинити водопостачання буде складно. Але воно залежить від електрики, і без електрики водопостачання працювати не буде. Які в нас є альтернативи? В нас є бювети. Мерія вже закупила тридцять три системи очищення води, щоб можна було очистити якусь іншу воду і використовувати її як питну. Ну і також я вважаю, що кожен з нас повинен зробити запас води. Особисто я зробив запаси з більше сотні літрів води в своїй, в своїй квартирі, і я думаю, до зими в мене буде ще більше, тому я думаю, при економному використанні на декілька тижнів вистачить. Друге, це в нас газ. Було побоювання, що газу буде не вистачати. Наприклад, мер Кличко каже, що цією зимою, можливо, опалення буде роботи працювати не на повну силу, і тому, можливо, буде на декілька градусів холодніше в оселях, тому потрібно утеплювати вікна, мати теплі ковдри і готуватись до того, що буде холодно, але не смертельно холодно, не буде мінусу. Але Більша частина газу, який зараз ми використовуємо, він видобувається в Україні. Через атаки Росії, через окупацію, через зупинку підприємств в нас зменшилось споживання газу, і нам майже вистачить того газу, який ми видобуваємо. До того ж, ми видобуваємо більшу частину цього газу на Західній Україні, тобто вона в безпеці. І декілька країн світу вже виділили нам кошти на закупівлю іноземного газу, зокрема Канада. Тому я думаю, що з газом проблем не буде. Чи можна якось ракетами уразити газорозподільчі системи? Так, можна. Але полагодити їх буде досить швидко і нескладно. Ну, тобто це займе там декілька днів, можливо, тиждень. І проблем з газом я особисто не передбачаю. А наступна – електрика. Ось ми бачили вже, як росіяни получили в Харківську ТЕЦ, і Харків опинився без світла. Але все ж таки я вважаю, що повністю знеструмити Україну або якусь там велику частину міста буде дуже-дуже складно. Але я вважаю, що повністю порушити роботу мережі буде дуже складно. Я не думаю, що вони будуть атакувати атомні електростанції. До того ж, в нас вже наша мережа під'єднана до європейської, і в крайньому випадку ми зможемо імпортувати електрику з Європи. Якщо будуть якісь пошкодження ЛЕП, то вони досить швидко виправляються. Це не якісь суперскладні механізми. І тому я думаю, що без електрики, якщо ми і будемо, то також там декілька днів. Але всі повинні розуміти, що ми будемо робити, ось що особисто ви будете робити, якщо в вашій, вашій будівлі, наприклад, тиждень не буде електрики. Особисто я маю декілька павербанків, в мене є ось позаду мене сонячна батарея, але її вистачить тільки на те, щоб заряджати мобільний телефон. Для того, щоб, наприклад, приготувати їжу чи зігрітись, її не вистачить. І ми повинні це розуміти. І до того ж, якщо, наприклад, не буде опалення, то буде велике навантаження на електросистему, і вона також може не витримати. Що ще можна зробити? Можна придбати генератор, або якщо є, якщо є автівка, мати якийсь запас бензину десь захований в гаражі, який можна використовувати для живлення генератора автівки. Найбільш складне питання – це тепло. В нас є багато різних джерел тепла. Найбільш захищені тут мешканці приватних будинків в приватному секторі, які мають автономні котли, які опалюються, наприклад, вугіллям або дровами.
Це повна автономія, але вже ціна на дрова вирісла в три рази. І зрозуміло, що буде дефіцит. Друге – це багатоквартирні будинки. Деякі з них мають свою власну котельню на даху, і вони більш-менш захищені. Я не думаю, що в таких будівлях буде проблема, звісно, якщо буде постачання газу. А, і найбільш проблемні – це ті, хто живляться від центрального теплопостачання, а конкретніше центр міста, який живиться від ТЕЦ. Якщо ракета получить в ТЕЦ, то тоді весь центр міста може залишитись без тепла. Але все ж таки ТЕЦ велика, і навіть якщо там ракета на десять-п'ятнадцять метрів промахнеться, вона може завжди задати дуже незначну шкоду, яку можна буде виправити там за декілька днів. І тому я також вважаю, що це дуже маловірогідний сценарій. Але все ж таки, якщо уявити, що ось, наприклад, центр міста у нас залишається без теплопостачання, що тоді робити? Ну, перша очевидна відповідь – це буржуйки. Я знаю, що багато хто вже закуповує буржуйки. Це повністю заборонено українськими нормами, не можна розміщати буржуйки в квартирах. Це небезпечно і ну, небезпека від використання буржуйок набагато більша, ніж від холоду. Тобто пожежа і, ну, це не варіант. Друге, наприклад, у Львові керуючим компаніям та О С Б Б вже дають поради встановлювати буржуйки в підвалах і обладнувати підвали як такі теплі приміщення на випадок, якщо не буде опалення, щоб усі люди збирались в підвалі і грілись там до весни. Але це так, також заборонено і небезпечно. Тобто це можна робити, якщо є відвід вуглекислого газу, щоб це було безпечно з пожежної точки зору. Третя відповідь – це обладнати якісь теплі приміщення, наприклад, у школах, щоб був якийсь мобільна, мобільна котельня, яка опалює школу, а всі люди навколо, які живуть, збирались в школі. На жаль, наша мерія нічого на, на, цю, на цей сценарій не робить. І ось зараз, наприклад, ми бачимо, є новий тендер на шістдесят мільйонів гривень на ремонт доріг поточний, а хоча ці гроші можна було б використати на закупівлю ось таких мобільних котелень. А дороги, я думаю, можуть почекати і весни, і нашої перемоги. Ну і найбільш критичний варіант – це якщо не вдасться зробити ніяк тепло в якомусь мікрорайоні чи районі, кожен з нас повинен мати е- Якогось знайомого чи друга, який мешкає в приватному секторі чи в будівлі з а, даховою котельнею, до якого він переїде мешкати на час холодів. Я думаю, що до цього не дійде, але ми всі повинні бути дорослими людьми. Ми повинні розуміти, що є такі ризики, і знати, що робити. Повністю підготовленими до цього бути неможливо, це зрозуміло, але якщо це станеться, ми повинні бути спокійними, без паніки, їхати до якоїсь теплої оселі. Гарно мати комплект термобілизни, теплі ковдри, утеплювати вікна. Я думаю, що зима прийде для нас не так важко, як нам обіцяють. Я думаю, що все буде добре, я думаю, що Україна переможе, але все ж таки е, потрібно готуватися. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте коментарі.